Всім привіт. Мене звати Арсенко, це Христинка. Сьогодні зараз четверта ранку і ми направляємося на автобус. Ми їдемо у Львів відпочивати. Тобі тепло? На вулиці жарко вже. Коротше, ми з Христю вже пів дороги проїхали у Франківськ. Наш шофер це відьмак з цього, як його е, з ігри Відьмак три, головний персонаж. Коротше, нам ще лишилось пів дороги і ми будемо вже у Львові. Коротше, ми приїхали вже у Львів з Христю. Коротше, в автобусі бабки закрили е, це, як його, люки. Було жарко в консерві. Ну, коротше, тепер ми вже в Львові. Ідемо, їдемо. Ідемо, їдемо. <laughs> Їдемо на квартиру і будемо помаленьку відпочивати, а потім будемо гуляти. Коротше, ми добралися в Львів. Завтра буде в Львові фестиваль, концерт. Коротше, завтра буде саме сок двіжу. Все не так, гуляємо. Коротше, йдемо я, Христя і Катя на центр Львова. Я хочу жерти.
Surprise, motherfucker.
Це моє місто лине, це моє місто, де без Протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок. Лине.
Коротше, йшли з Христю з Катю до великого замку і вирішили зайти в Макдональдс поїсти. Коротше, Христя, як завжди, сідає далеко від мене, бо воно встидається. Ой. Коротше, шукаємо з Христю готель. Через те, що сам бере їхати сюди годину, ну, півтора. А нам треба, щоб ми зразу у Львові були. Завтра фестиваль, завтра двіж, до ночі путин погуляти. І... Коротше, зараз знайдемо готель, будемо переїжджати в центр Львова. Всякі смішні.
А може ви все-таки до нас ходите?
Та я вже була там.
А коли ви в нас були?
Та була місяці два чи три тому.
Всякі смішні персонажі ходять по Львові.
Так.
Тепер ми в новому місті, в нас тепер все страшніше.
Ой-ой. Зайду.
Приходь.
Він нас преслідував.
То ком кімната.
Христ, давай тебе, давай тебе жирафу сфоткаємо, га? Коротше, скрізь смішні персонажі пересуваються. Коротше, нам ще десь півгодини йти до високого замку, де буде видно цілий Львів. От, от там буде чітко, а, а поки що не знаю. Думаю, що в піцерію зайти. Кажу, дуже челентаном жорстка піца. Ну, якщо там ще гірше, ніж в Бродвеї, то <laughs> я не знаю. Коротше, ми пішли десь кілометрів п'ять тако горбами. І йшли по дорозі, повернули направо. І лісом ходили, ходили, блукали, блукали, шукали високий замок. А вийшло, що на цій вулиці нам просто треба наліво повернути було, а не направо.
Ну, на високий замок. Я би повернула направо, нам треба наліво.
Ну я ж кажу, нам треба наліво повернути, а ми повернули направо.
На, на Лису гору.
На Лису гору. І не виділи Лисої гори, і лісом походили. І по болоті пройшлася Христя. І вернулись на оттуда, откуда їхали.
Коротше, вже вийшли на нормальну дорогу до високого замку. Тут, коротше, на кожному кроці хочу толкнути тобі сувенір. Я такий купив сувенір на піцерію пацанам. Бо вони там на піцерії бухають часто. Я їм купив. Доста бухати. Коротше, ще йти приблизно. Скільки, Кать, нам ще йти приблизно? Ще десять хвилин.
Десять хвилин п'ять.
Ага, десь хвилин п'ять. п'ятнадцять хвилин, в общем.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого.
Коротше, помаленьку будемо підніматися. Коротше, ми добралися, я чуть-чуть ожидав інакше увидіти, побачити замок, а вийшло оце. Оце високий замок у Львові. І, ну, краєвид чіткий зараз.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок.
Бывает, как на глубине сжимает, сжимает, как неопознанный объект с радаров исчезает. И, погрузившись в темноту, нужна мне.